Всім привіт, на каналі ХАХАХА Майнкрафт вийшла нова серія Skibidi Toilet шістдесят п'ять, все фігово, але одна хороша новина ви побачите е, е, коротше, в цій серії. Приступаємо до перегляду цієї серії. Як ви бачили, при- прилетів Джимен. Тоді, коли б і прилетіли титани. І бачите, всі прям втікають. Всі і від виконує, і тоді пока. І він такий. І він здивувався, чого все, треба все в свої руки брати.
От. І ще Спікермен Титан повторив той момент, як з сорок сьомої серії, тільки він тоді був зараженим. І ще виявилося, що такі, що великі скібідисти, насправді це просто маленькі скібідисти всякими такими штуками керують. Е, просто великою оболочкою і все. І після того на них почали з кислотою. Вже казали, що Арабхов, наприклад, що з кислотою вони будуть, бачите, е, щит трохи захистив. Так, е, впав камерамен з криші, е, впав, а спікермен, а спікермен Титан шукає свою пушку. Бачите, оце він загубив свою пушку. Ні, не шукає, він загубив її себе. От. І бачите, що з Титаном Камераменом якби все погано. Дві серії, як мінімум, має його лагодити. Не дві, а десять десь може. І зараз. Ось, бачите, в нього дивіться, які були пошкодження. Зараз всі розберемо пошкодження титанів. Е, по-перше, він весь е, все горить, купу навіть такі, типу, він заражений, але не заражений. І дивіться, коротше, купу і вогня, і в нього відірвало трохи оту саме руку. Що спереді там, де магніт, то йому треба лагодити. І ще е, пушки ті всі поламалися, що були в нього на руках. І, бі, і біля його ядра теж горить, і такі, типу, іскри, типу, його заражений, але добре, що не заражений. То, але все погано. І ще в шістдесят сьомій серії повернеться Титан Ті Ві Мен. Моє предположення. Просто дивіться, на чому воно основано. Дивіться, в сорок сьомій серії Титана Ті Ві Мена це якби дуже великі пошкодження зробили. Наприклад, як зараз для Титана Камерамена, але вони були тоді більше. Оці зараз більші пошкодження в Титана Камерамена, ніж тоді в Ті Ві Мена було. А в п'ятдесят сьомій е, вилікували Спікермена Титана, то в шістдесят сьомій по логіці е, повернеться Титан Ті Ві Мен е, через... І бо на фук видно, що любить е, в кінці цифру сім. Тому чекайте Ті Ві Мена Титана. Але подивимося, чи він тоді буде, чи не буде. Він має бути. Отак. І давайте розберемо, як виглядає ця конструкція, що в Джіветі був. Коротше, бачите, е, чел, той скібіді туалет просто якби. Е, отака е, на дивані там є навіть міні-лазери. Коротше, щоб керувати просто оболочкою. Отак. І всім пока. Були на каналі Хавайткрафт. Всім пока.